Напередодні значного релігійного свята Великодня рятувальники, як і завжди, провели профілактично-роз'яснювальні бесіди зі священнослужителями, адже культові споруди відносяться до пожежонебезпечних будівель, де використовується відкритий вогонь та присутня велика кількість людей. Священнослужителям храмів було наголошено на стан електрогосподарства та приладів опалення, шляхи евакуації громадян, пожежного водопостачання, правила безпеки при користуванні свічками та відкритим вогнем, наявність і справність вогнегасників, а також роз'яснено порядок дій у разі виникнення пожежі та вручено тематичні листівки, де відображені основні правила пожежної безпеки. Черговий раз рятувальники нагадали будову, види та принцип дії вогнегасників і, як завжди, теоретичні знання закріпили і відпрацювали практично. Кожен зі священнослужителів мав змогу скористатися вогнегасником і загасити умовну пожежу. Але правила пожежної безпеки повинні пам'ятати і виконувати також прихожані. Тому, готуючи святкові страви, дотримуйтесь правил пожежної безпеки при використанні печей, газових та електричних приладів. Під час освячення Пасхи подбайте про те, щоб запалена свічка не торкалася поліетилену або плетеного кошика. Підв'язуйте міцно хустину та збирайте волосся, аби на нього не потрапив вогонь свічки при нахилі голови. Під свічкою тримайте шматок паперу чи тканини, аби через гарячий віск ви не смикнули рукою та не впустили свічку на одяг. Не підпускайте малолітніх дітей до відкритого вогню, навіть якщо це маленький вогонь священної свічки. Не залишайте без нагляду запалені свічки, відкритий вогонь, кадильне вугілля. Ні в якому разі не перекривайте шляхи евакуації. Не використовуйте для прикрас легкозаймисті матеріали. У разі виявлення пожежі або іншої надзвичайної ситуації не гайте час, одразу телефонуйте до служби порятунку за номером 101. Сподіваємось, що ці поради, які ви будете неухильно виконувати, допоможуть вам безпечно відсвяткувати Великдень.